Всім доброго дня! Колись давно, коли ще ми жили на історичній родині Оленки, ми поїхали в село до друзів, і там бабушка нашого друга приготувала нам в печі дуже просту і смачну страву. У нас якби печі поки нема, на жаль. Но моя сім'я подарувала мені афганський казан. І ми сьогодні повторимо те блюдо в казані. Блюдо просте, дешеве, ну, смак тої їди в мене ще до сих пір стоїть якби в роті. Це вже пройшло десь років 20, це точно. Свинячі копити, картопля, цибуля, морква і спеції за смаком. Для начала ми наріжемо цибульку з морквою і обжаримо в казані її. Заливаємо в казан трішки масла, даємо йому нагрітися і будемо обжарювати цибульку і моркву. Цибульку в казан. Обжаримо хвилинки 3. Наріжемо моркву кільцями. Цибульку обжарили, додаємо моркву кільцями. І обжаримо хвилинки 3.
Ложимо наші свинячі ніжки на дно казанчика. І картоплю. Пару лаврушек. Заливаємо водою наполовину. Перець різний горошком. Часничинку і посолимо за смаком. Закриваємо казан. Закриваємо казана. І десь час 10, час 20. І блюдо наше готове. Пішов пар, блюдо наше закипіло. І час 10, час 20. І будемо пробувати, що у нас вийшло. Перший раз в такому казані готуємо. Ну, я думаю, що буде все смачно.
Ну все, час 20 пройшло. Казан, слава Богу, пополам не розвалився. Значить, купили ми його там, де потрібно. ТО йому перше зробили як треба. Знімаємо. Пускаємо пар. Зараз бабах і розламався. А ні. Все добре. Погодка сьогодні, звісно, зачетна. А? Все, викладаємо і пробуємо. Ну все, приготували. Дивіться, поки сходили за огурчиками і капустою, то вже воно застиває, вже холодцем. От трьох копитів вже холодцем становиться. Так що через пару днів готуємо холодець. Ну все, попробуємо. Я вже пробував, обалденно. За счет високих температур готується все швидко і смак такий от як з настоящої печі. Рулька, не рулька, а копито, ножка. Тоже все, вон кісточки валяються, розвалилося. Ну, перший раз ми на хвилин 10 перетримали його, треба на хвилин 10 раніше доставати. Ну, це смак взагалі не передать. Дивіться, який колір. Взагалі, я довольний, що в мене такий казан з'явився. Дякую, сім'я вам. Все як в селі тоді було. Капуста, огурчики, помідорчики, самогон. Ми тоді ще не пили, то і зараз його не поставили.
Не передать, як смачно. Пробуйте готувати по нашим рецептам. Дивіться наші ролики, на канал підписуйтесь, коментуйте, вподобайки ставте. Всім миру і добра. До скорих зустрічей!